Кримінально-процесуальне право України, загальні положення досудового розслідування, підготовка до адвокатського іспиту. Відповідно, загальні положення досудового розслідування розглянуті главою дев'ятнадцятою Кримінально-процесуального кодексу України. Якщо коротко, то можна е, накреслити схему, яким чином здійснюється початок досудового розслідування. Безпосередньо подається заява, протягом двадцяти чотирьох годин повинно бути внесення до реєстру з кваліфікацією злочину. Наступний крок – це розпочинається розслідування з моменту внесення в реєстр, і злочин, щодо злочинів проводиться досудове слідство, щодо проступків – дізнання. А тепер більш детальніше, опираючись на норми Кримінально-процесуального кодексу, розглянемо безпосередньо це питання. Отже, відповідно до статті двісті чотирнадцятої ка пе ка визначено початок досудового розслідування. Зокрема, даною статтею зазначено, що слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Здійснення досудового розслідування до внесення відомостей до реєстру або без такого внесення не допускається. Огляд місця події у невідкладних випадках може бути проведений до внесення відомостей до реєстру, що здійснюється негайно після завершення огляду, тобто внесення відомостей здійснюється негайно після завершення огляду. Слідчий прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяви повідомлень про кримінальне правопорушення, зобов'язані прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне, кримінальне правопорушення не допускається. Звертаю увагу, що частиною п'ятою статті двісті чотирнадцять ка пе ка визначено, що саме вноситься до Єдиного реєстру судових розсліду-, розслідувань. Зокрема, треба звернути увагу, що, м, обов'язково повинна бути внесена попередня правова кваліфікація кримінального правопорушення з зазначенням статті частини статті Закону України про кримінальну відповідальність, а також прізвище, ім'я по батькові та посад-, та посада службової особи, яка внесла відомості до реєстру, а також слідчого прокурора, який вніс відомості до реєстру та або розпочав досудове розслідування. Звертаю увагу, що у єдиному реєстрі досудових розслідувань автоматично фіксується дата внесення інформації та присваюється номер кримінального провадження.
Слідчий невідкладно, відповідно до статті двісті чотирнадцятої ка пе ка, у письмовій формі повідомляє прокурора про початок досудового розслідування, підставу початку досудового розслідування та інші відомості. Звертаю увагу, що досудове розслідування злочинів здійснюється у формі досудового слідства, як вже зазначалося, а кримінальних проступків у формі дізнання. Це чітко визначено безпосередньо статтею двісті п'ятнадцятою ка пе ка. Дуже важлива підслідність. Підслідність визначається у нас статтею двісті шістнадцятою ка пе ка, в якій зазначається, що слідчі органи внутрішніх справ здійснюють досудове розслідування кримінальних правопорушень, крім тих, які віднесені до підслідності інших органів досудового розслідування. Слідчі органи безпеки здійснюють досудове розслідування злочинів, передбачених, зокрема, це злочини проти основ національної безпеки, статті сто дев'ята сто чотирнадцята, злочини, пов'язані з контрабандою, стаття двісті перша, злочини проти громадської безпеки, це терористичний акт, фінансування тероризму, статті двісті п'ятдесят восьма двісті п'ятдесят восьма прим. п'ять, двісті шістдесят перша, двісті шістдесят п'ята один. Також злочини щодо контрабанди наркотиків, стаття триста п'ята, злочини у сфері державної таємниці і недоторканності кордонів, стаття триста тридцята, триста тридцять друга, триста тридцять четверта, це всі триста тридцять третя статті. Також злочини проти авторитету органів державної влади, зокрема стаття триста п'ятдесят дев'ята, незаконне придбання спеціальних технічних засобів отримання інформації, стаття чотириста двадцять друга розголошення відомостей військового характеру, а також злочини проти миру і безпеки людства, які передбачені статтями чотириста тридцять шоста чотириста сорок сьома Кримінального кодексу. Звертаю увагу, якщо під час розслідування злочинів, передбачених, зокрема, статтею триста двадцять восьмою, це розголошення державної таємниці, триста двадцять дев'ята втрата документів, що містять державну таємницю, а також чотириста двадцять друга розголошення відомостей військового характеру. Безпосередньо, якщо під час розслідування цих злочинів будуть встановлені злочини, передбачені, зокрема, статтями триста шістдесят четверта триста шістдесят сьома, тобто злочини у сфері службової діяльності, пов'язані з наданням публічних послуг, тобто, наприклад, зловживання владою, стаття триста шістдесят четверта, а також, якщо будуть встановлені злочини, визначені статтями чотириста двадцять третя чотириста двадцять шоста, це зловживання військово-, військовою службовою особою владою або бездіяльність військової влади, то <clears throat> Безпосередньо, якщо буде визначено, що ці злочини вчинені особою, щодо якої здійснюється досудове розслідування, вже здійснюється, або іншою особою, якщо вони пов'язані із злочинами, вчиненими особою, щодо якої здійснюється досудове розслідування, вони розслідуються слідчими органів безпеки. Тобто вище зазначені безпосередньо статті роз, е, розслідуються слідчими органів безпеки. Ще раз, це якщо загально злочини проти, проти основ національної безпеки, сто дев'ята сто чотирнадцята контрабанда, двісті перша злочини проти громадської безпеки, це терористичний акт фінансування тероризму, двісті п'ятдесят восьма двісті п'ятдесят вісім прим п'ять, двісті шістдесят перша, двісті шістдесят перша прим один, а також стаття триста п'ята контрабанда наркотиків, злочини у сфері державної таємниці та недоторканності кордонів, статті триста тридцята триста тридцять четверта, злочини проти авторитету органів державної влади, також стаття чотириста двадцять друга розголошення відомостей військового характеру, а також злочини проти миру і безпеки людства, стаття чотириста тридцять шоста, чотириста сорок сьома. Це всі злочини розглядаються Службою безпеки. Звертаю увагу, що слідчі органи, що здійснюють контроль за додержанням податкового законодавства, здійснюють досудове розслідування злочинів, зокрема передбачених статтями двісті четверта незаконне виготовлення підакцизних товарів, двісті дев'ята легалізація доходів, двісті дванадцята ухилення від сплати податків, двісті дев'ятнадцята доведення до банкрутства. Якщо під час розслідування зазначених злочинів будуть встановлені злочини, передбачені статтею сто дев'яносто друга е, заподіяння матеріа-, майнової шкоди шляхом обману або зловживання довірою, двохсота стаття незаконні дії з платіжними картками, двісті п'ята фіктивне підприємництво, двісті двадцять друга шахрайство з фінансами, то відповідно, якщо ці злочини буде визначено, встановлено, що особою вчинені ці злочини, щодо якої здійснюється досудове розслідування, або іншою особою, якщо вони пов'язані із злочинами, вчиненими особою, щодо якої здійснюється досудове розслідування, вони також розслідуються слідчими органів, що здійснюють контроль за додержанням податкового законодавства. У кримінальних провадженнях щодо злочинів, передбачених е, безпосередньо статтею триста вісімдесят четвертою завідомо неправдиві показання, триста вісімдесят п'ятою відмова свідка від дачі показань, триста вісімдесят сьома розголошення даних досудового слідства і триста дев'яносто шоста приховування злочину. Досудове розслідування здійснюється слідчим того органу, до підслідності якого відноситься злочин, у зв'язку з яким почато досудове розслідування.
Якщо під час досудового розслідування буде встановлено інші злочини, вчинені особою, щодо якої ведеться досудове розслідування, або іншою особою, якщо вони пов'язані із злочинами, вчиненими особою, щодо якої ведеться досудове розслідування, і які не підслідні тому органу, який здійснює кримінальне провадження досудового розслідування, досудове розслідування, то у разі неможливості виділення цих матеріалів в окреме провадження прокурор, який здійснює нагляд за досудовим розслідуванням своєю постановою, визначає підслідність всіх цих злочинів. А питання об'єднання і виділення матеріалів досудового розслідування визначено статтею двісті сімнадцятою ка пе ка. Зокрема, в даній статті <clears throat> визначено, що у разі необхідності в одному провадженні можуть бути об'єднані матеріали досудового розслідування щодо декількох осіб, підозрюваних у вчиненні одного кримінального правопорушення, або щодо однієї особи, підозрюваної у вчиненні кількох кримінальних правопорушень, а також матеріали досудового розслідування, по яких не встановлено підозрюваних, проте в достатні є підстави вважати, що кримінальне правопорушення, щодо яких здійсню-, здійснюються ці розслідування, вчинені однією особою або особами. Тобто чітко в частині першій статті двісті сімнадцятої визначено підстави об'єднання матеріалів досудового розслідування. Звертаю увагу, що не можуть бути об'єднані в одне провадження матеріали досудових розслідувань щодо кримінального проступку та щодо злочину. У разі необхідності матеріали досудового розслідування щодо одного або кількох кримінальних правопорушень можуть бути виділені в окреме провадження, якщо одна особа підозрюється у вчиненні кількох кримінальних правопорушень або двічі більше особи підозрюються у вчиненні одного більше кримінальних правопорушень. Матеріали досудового розслідування не можуть бути виділені в окреме провадження, якщо це може негативно вплинути на повноту досудового розслідування в судовому розгляді. Рішення про об'єднання чи виділення матеріалів приймається безпосередньо прокурором. Звертаю увагу, що рішення про об'єднання чи виділення матеріалів досудового розслідування не може бути оскаржене. Також треба звернути увагу на місце проведення досудового розслідування. Відповідно до статті двісті вісімнадцятої ка пе ка досудове розслідування здійснюється слідчим того органу досудового розслідування, під юрисдикцією якого знаходиться місце вчинення кримінального правопорушення. На початку розслідування слідчий перевіряє наявність вже розпочатих досудових розслідувань щодо того ж кримінального правопорушення. Спори про підслідність вирішує керівник органу прокуратури вищого рівня. Звертаю увагу, що слідчий прокурор має право проводити слідчі розшукові дії та негласні слідчі розшукові дії на території, яка знаходиться під юрисдикцією іншого органу досудового розслідування, або своєю постановою доручити їх проведення такому органу досудового розслідування, який зобов'язаний їх виконати. Дуже важливе питання щодо строків досудового розслідування.
Відповідно до статті двісті дев'ятнадцятої досудове розслідування повинно бути закінчене протягом одного місяця з дня повідомлення особі про підозру у вчиненні кримінального проступку, протягом двох місяців з дня повідомлення особі про підозру у вчиненні злочину. Звертаю увагу, що відповідно до статті двісті дев'ятнадцятої визначено, що строки досудового розслідування можуть бути продовжені безпосередньо. Продовження строків визначено статтями двісті дев'яносто четвертою, двісті дев'яносто п'ятою, двісті дев'яносто шостою і двісті дев'яносто сьомою ка пе ка. Зокрема, в даних статтях визначено <clears throat> загальні положення продовження строку досудового розслідування. І безпосередньо в двісті дев'яносто четвертій, наприклад, зазначено, що яким чином може бути подовжено строк. Безпосередньо, якщо досудове розслідування злочину неможливо у строк, визначений у нас безпосередньо статтею двісті дев'ятнадцятою, а двісті дев'ятнадцятою у нас визначено загальні строки досудового розслідування. Зокрема, не можуть перевищувати, звертаю увагу, двох місяців з дня повідомлення особі про підозру у вчиненні кримінального проступку, шести місяців з дня повідомлення особі про підозру у вчиненні злочину невеликої або середньої тяжкості, дванадцяти місяців з дня повідомлення особі про підозру у вчиненні тяжкого або особливо тяжкого злочину. Звертаю увагу, що строки з дня винесення постанови про зупинення кримінального провадження до дня її скасування слідчим суддею або винесення постанови про відновлення кримінального провадження не включаються у строки, безпосередньо передбачені до строків досудового розслідування. Так от, якщо безпосередньо досудове розслідування не може бути закінчене в зазначені строки, то воно може бути подовжене в межах строків безпосередньо встановлених два місяці, шести місяців і дванадцяти місяців, безпосередньо таким чином. До трьох місяців може бути подовжене районним або іншим прирівненим до нього прокурором, до шести місяців прокурором області, міст Києва, Севастополя чи прирівняних до них прокурором або їх заступниками, до дванадцяти місяців Генеральним прокурором України чи його заступниками. Строк, строк досудового розслідування злочину може бути продовжений до трьох місяців, якщо його неможливо закінчити внаслідок складності провадження, до шести місяців внаслідок особливої складності провадження, до дванадцяти місяців внаслідок виняткової складності провадження. Безпосередньо Звертаю увагу, що двісті дев'яносто п'ятою К П К визначено порядок продовження строку досудового розслідування. Продовження строку досудового розслідування кримінального правопорушення здійснюється за клопотанням слідчого або прокурора, який здійснює нагляд за додержанням законів під час проведення цього досудового розслідування. Копія клопотання вручається слідчим або прокурором, що здійснює нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування підозрюваному та його захиснику не пізніше ніж за п'ять днів до дня подання клопотання прокурору, що уповноважений на розгляд питання про подовження строку досудового розслідування. Звертаю увагу, що підозрюваний, його захисник мають право до подання клопотання про подовження строку досудового розслідування подати слідчому або прокурору письмове заперечення, яке обов'язково долучається до клопотання і разом з ним подаються прокурору, уповноваженому на розгляд, тобто на подовження строків розслідування. Прокурор, уповноважений розглядати питання про подовження строку, зобов'язаний розглянути клопотання не пізніше трьох днів з дня його отримання, але в будь-якому разі до спливу строку досудового розслідування. Рішення прокурора про подовження строку досудового розслідування або про відмову у такому продовженні приймається у формі постанови. Відповідно до статті двісті дев'яносто шостої визначено, що прокурор задовольняє клопотання та продовжує строк досудового розслідування, якщо переконається, що додатковий строк необхідний для отримання доказів, які можуть бути використані під час судового розгляду або для проведення чи завершення проведення експертизи за умови, що ці дії не могли бути здійснені чи завершені раніше за об'єктивними причинами. В такому випадку прокурор задовольняє клопотання слідчого або прокурора, який проводить нагляд за розслідуванням, і визначає новий строк досудового розслідування. Звертаю увагу, що в статті двісті дев'яносто сьомої безпосередньо визначено відмова в задоволенні клопотання про подовження строку досудового розслідування, якщо слідчий або прокурор, що звернувся з клопотанням, не доведе обставин, що такий строк необхідний для, наприклад, отримання доказів, які можуть бути використані, або завершення експертизи. Звертаю увагу, що у разі відмови у продовженні строку досудового розслідування прокурор, який здійснює нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування, зобов'язаний протягом п'яти днів здійснити одну із дій, зокрема, ці дії визначені статтею двісті вісімдесят третьою К П К, в якій зазначається <clears throat> безпосередньо форми закінчення досудового розслідування. Тобто цей прокурор, якщо йому відмовили, відмовили в подовженні строку, повинен закрити кримінальне провадження або звернутися до суду з клопотанням про звільнення особи від кримінальної відповідальності, або звернутися до суду з обвинувальним актом, клопотанням про застосування примусових заходів медичного або виховного характеру.
Треба також звернути увагу на питання розгляду клопотань під час досудового розслідування. Це чітко визначено статтею двісті двадцятою ка пе ка. Зокрема, в даній статті визначено, що клопотання сторони захисту потерпілого і його представника чи законного представника про виконання будь-яких процесуальних дій слідчий прокурор зобов'язаний розглянути в строк не більше трьох днів з моменту подання і задовольнити їх за наявності відповідних підстав. Про результати розгляду клопотання повідомляється особа, яка заявила клопотання. Про повну або часткову відмову в задоволенні клопотання виноситься постанова, копія якої вручається особі, яка заявила клопотання, а у разі неможливості вручення з об'єктивних причин надсилається їй. Також важливо питання ознайомлення з матеріалами досудового розслідування до його завершення. Відповідно до статті двісті двадцять першої визначено, що слідчий прокурор зобов'язаний за клопотанням сторони захисту потерпілого надати матеріали досудового розслідування для ознайомлення за виключенням матеріалів про застосування заходів безпеки щодо осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві, а також тих матеріалів, ознайомлення з якими на цій стадії кримінального провадження може зашкодити досудовому розслідуванню. Відмова в наданні для ознайомлення загальнодоступного документа, оригінал якого знаходиться в матеріалах досудового розслідування, не допускається. Під час ознайомлення з матеріалами досудового розслідування особа, що його здійснює, має право робити необхідні виписки та копії. Також статтею двісті двадцять другою ка пе ка визначено недопустимість розголошення відомостей досудового розслідування. Зокрема, в даній статті визначено, що такі відомості можна розголошувати лише з дозволу слідчого або прокурора і в тому обсязі, в якому вони визнаються можливими. У необхідних випадках слідчий прокурор попереджає осіб, яким стали відомі відомості досудового розслідування у зв'язку з участю у ньому, про їх обов'язок не розголошувати такі відомості без його дозволу. Звертає увагу, що незаконне розголошення відомостей досудового розслідування тягне за собою кримінальну е, відповідальність. Зокрема, статтею триста вісімдесят сьомою Кримінального кодексу України е, визначена кримінальна відповідальність за розголошення даних досудового.